Поклоняємося Тобі, Боже, зараз. Хай душа наша лине до Тебе, хай пісня нашої душі, вона прославляє Твоє ім'я. Боже милосердний, якби не Ти, Боже, нас би не було, якби не Ти, ми б не отримали б силу зараз перемагати. Якби б не Твоя воля, Боже, нас би вже б не було в живих. Боже милосердний, Твоє царство, воно настільки сильне, воно настільки праведне, воно настільки благословенне для нас. Твоє царство, як на небі написано, так, щоб воно було і на землі. Яке царство на небі? Ми хочемо, щоб воно було на нашій землі. Хай з'єднаються два царства, хай з'єднаються два царства, там, де є мир, там, де є праведність, там, де є радість в Духі Святому, там, де є Христос во главі церкви, там, де є Христос, камінь обоюдоострий, там, де є Христос Воскресіння, там, де є Ісус живий, воскресший, люблячий, прощаючий, там, де є Ісус. Поклоняємося Тобі, Ісусе, поклоняємося. Ми величаємо Тебе, славимо Тебе, Дух Святий. Боже, Дух Святий,
Величаємо Тебе
Дух Святий.
за все, що є.
Щас, щас, щас. Так, Дух Святий зараз так хоче кожного з вас обійняти. Просто зараз не думайте більше ні про що, ні про що не думайте. Просто стійте в цій Божій благодаті, в Його любові, в Його захисті, в Його царстві, яке зійшло на землю.
Поклоняємо, величаємо Тебе за те, хто ти є.
Поклоняйтеся зараз Йому. Алілуя. Чиясь душа зараз плаче, плаче від того, що вона любить Господа.
Поклоняємось,
Приходит осознание Божьей любви, приходит осознание Божьей милости, приходит это осознание, поклонение.
хто ти
Аллилуйя.
Поклоняємо,
Боже милосердний, хтось зараз каже: Боже милосердний, Ти є дійсно Бог живий.
за те, хто
Ти є Бог всесильний, Ти живий Бог, і я знаю, що Ти живий. Ти підтверджуєш в нашому житті, що Ти живий.
Величаємо Тебе За те, хто ти є.
Бог мудрості, Бог мудрості. Комусь хтось потребує дійсно якихось вирішень, якісь є справи, і вам потрібна Божа мудрость. Дякуйте Богу за Його мудрість, за вихід із якоїсь ситуації, за Його рішення в вашому житті. Дякуйте.
За те, що ти є.
Ви знаєте, хтось зараз із вас дуже дякує Богу, що ваше життя, ваша сім'я, вона якось об'єдналася, вона стільки пройшла випробувань, вона стільки пройшла труднощів, і ви зосталися разом. Ви славите Бога, ви в єдиній сім'ї. Дякуйте Богу, дякуйте за все, за все.
Славимо тебе, славимо тебе, Ісус, за те, хто ти є.
Дякуйте. Дякуємо.
Славимо тебе, славимо тебе, Ісус, за те, що ти є.
Алілуя, слава тобі, Боже. Славимо, славимо, славимо. Дійсно, що хтось в своїй тайній кімнаті, вона славить Господа за те, що Він є. І ця тайна кімната, таємна кімната, вона дає вам силу жити, дає силу творити, вона щось вам дає. Те, що ви давно не робили, ви зараз це робите. Ви наповнюєтеся в своїй таємній кімнаті, наповнюєтесь Богом. Ви наче одне ціле з Ним. Алілуя. Хтось із вас молиться за якихось людей, і ваше серце настільки відкрито для їхніх переживань, для їхніх турбот, що ваша, ходатайственная молитва, она имеет силу в их жизни. Продолжайте молиться за этих людей, пусть вера ваша не угасает, не угасает. Не смотрите ни на что, ни на что не смотрите. Просто молитесь за этих людей. Аллилуйя.
Тебе хвалю, тебе люблю, Ісусе мій,
Комусь треба дійсно зараз молитися, стоячи на колінах.
Ісусе мій,
Стоячи на колінах, настільки Проливаючи свої сльози, настільки славлячи Його ім'я, настільки ви потребуєте зараз цього наближення, приближення себе до Бога, наскільки ви зараз це потребуєте, просто стійте на колінах свого серця. Алілуя, Боже! Тільки в Твоїй любові воскресіння для мене, скажіть.
Ми обіймаємо Тебе, Ісусе мій. Ми поклоняємось, ми обіймаємо Тебе за те, що Ти є.
Алілуя, Хтось зараз перебуває просто в такому душевному спокої, в такому духовному спокою, в якому Христос царствує, в якому сам Христос царствує. Це така любов ніжна, ніжна до кожного з нас зараз. Хомперакі кіракем, хомперакі кірако, чемпорекі кіракері кірако, хомперан, чемпорекі кіракері кіраком, чемпорекі кіракері кіраком, хомперакі, чемпорекі кіракем, хомперіка кіракем, чемпорекі кіракем. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 Рафе, Яхве, Ель-Шадай, Елохім, Алілуя, Адонай, Алілуя, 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 Ель-Шадай, Алілуя, Рафе, Алілуя, Іре, Алілуя, Ель-Шадай, Алілуя, Єга, Алілуя, Алілуя во всі времена, во всі дні, во всі місяці, во всі роки.
ти силу
Тобі тільки алілуя, слава, слава, слава. Поклоняємося Тобі, Ісусе. Яхве, Адонай, Рафа, Іре. Алілуя. Ель-Шадай, Ель-Шадай, Ель-Шадай. Алілуя. Наповнюйтесь, наповнюйтесь зараз, наповнюйтесь. Небо зараз відкрите для кожного, небо відкрите на цьому місці. Таке поклоніння. Всі імена Божі зараз з нами. Всі Божі імена зараз з нами.
Шадай, Іре, Адонай, ти силу проявляй.
Проявляй, Боже, силу там, де ми безсилі. Проявляй, Боже, свою силу там, де ми слабкі. Проявляй силу, Боже, там, де ми плачемо, там, де ми молимось за людей. Проявляй силу в молитві, яка повинна перемагати всяке зло війни, всяке зло смерті в нашому житті, в нашій Україні, в нашій державі, щоб наші молитви, вони мали Божу силу на здійснення, Божу силу на перемогу, Божу силу на дієвість Божого Слова на нашій українській землі, в наших родинах, в наших сім'ях, на наших воїнів, на наших синів і дочок, чоловіків. Проявляй, Боже, свою силу захисту і милості. Проявляй, Боже. Проявляй, проявляй Проявляй.
ти силу
Боже, я потребую Твоєї сили. Я потребую Твоєї сили. Матері, у яких зараз сини воюють. Ми дуже сильно потребуємо, Боже, Твоєї сили. Без Тебе ми не зможемо пережити ці страхи, переживання, ці круглосуточні молитви, це бодрствування в молитві, це постійний напряг нервової, психологічної нашої системи. Тільки в Тобі, Боже, ми маємо силу перемагати і молитися, чекати, вірити, надіятися на нашого Бога Ель-Шадая. Алілуя. Благослови, Боже, зараз свою церкву. Благослови, Боже, зараз кожного, хто прославляє Твоє ім'я, поклоняється, молиться, переживає, підставляє своє плече для тих, хто зараз плаче. Благословляй, Боже, церкву свою силою своєю, щоб ми змогли перемагати, щоб ми змогли бути дієвими, щоб ми змогли бути мудрими, помазаними Твоїми на молитві дії. Алілуя! Слава Тобі, Боже, великий Цар! Слава Тобі, Боже, великий Цар! Ми віримо, що Ти все-таки бережеш нашу Україну, не дивлячись на наших ворогів, не дивлячись на те, як нас хочуть розміняти, як нас хочуть переділити, як нас хочуть просто знищувати. І весь світ, він просто на це дивиться, нічого не робить і нічим нам не допомагає в такій масштабності, яка нам потребує. Боже милосердний, все-таки ми надіємось на Тебе, що Ти збережеш нас, що Ти не даси ворогам нашим панувати на нашій українській землі, що Ти не даси, щоб чужі танки їздили по нашій землі, Ти не даси, щоб ми були рабами у путінської власті, Ти не даси, Боже, не допустиш. Все-таки Ти бережеш нас. Все-таки Ти хочеш, щоб Україна була цільна, щоб вона мала державність, мову, культуру, щоб вона мала Бога живого, щоб вона поклонялася Тобі в духі і в істині. Ми віримо Тобі, Боже, що наші вороги не будуть над нами панувати. Вони не зможуть нас знищувати і розстрілювати. Вони не зможуть нас садити в тюрми. Ти не допустиш, Боже, нашої ескалації. Ти не допустиш до нас погубителя. Ти не допустиш до нас ту сатану, яка хоче нас вбити і розстріляти, тому що Ти стоїш на кордонах, тому що Ти стоїш силою своєю, Ти стоїш могутністю своєю, Ти стоїш любов'ю своєю для захисту, Ти Стоїш, щоб ворог був посрамлений. Ти стоїш, щоб ворог він показав свою спину і тікав від нашого українського народу з нашої землі. Ти стоїш, Боже, на перетині. Ти стоїш, Боже, для захисту. Ти стоїш для збереження нашої української армії і наших людей, всі города, всі міста, всі села ти зберігаєш во ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Боже, Твоє імення, Твоя кров, Твоя благодать, Твоя милість, Твій захист, Твоя жертва. Все зараз наповнює нашу Україну, всі міста, всі села. Боже милосердний, кожну людину, кожну дитину. Боже милосердний, алілуя! Ми хочемо бачити Твою, Боже, перемогу. Ми, Боже, хочемо бачити Твою перемогу на передовій. Ми хочемо бачити Твою перемогу над всякою смертю. Ми хочемо бачити Твою перемогу і Твій захист над нашими будинками, над нашими містами, над людьми во ім'я Ісуса Христа. Ми хочемо бачити, Боже, Твою мудрість, яка знищує всіх наших ворогів во ім'я Ісуса Христа. Алілуя, слава! Слава Тобі, Боже, великий Царю, тільки Тобі вся слава. Славьте Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его. Славьте Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его. К уповающим на Господа все содействует ко благу. Только один Бог знает, каково Его благо для нас. Аминь.